1. Ей, я всіх вітаю, друзі, шановні, і на даний момент ви бачите дощ. І, до речі, сьогодні ми будемо, получається, будувати щось цікавеньке, друзі. Ви ставте вподобайку, пишіть коментарі, і я надіюсь, що вам сподобається такий подібний відос. Айпішка буде в описі на цей крутецький сервер. Ну що, не буду вас затримувати, поїхали до відосу. Ну що, дорогі друзі, хотів би сказати, сьогодні ми будемо будувати, звісно, просто звичайний будиночок, але він буде якби рахуватися як лісовий. Я не знаю, подобаються вам подібні такі відоси. Я надіюсь, що вам сподобається. Так, і до речі, це у мене відео з новим мікрофоном. Ну, я надіюсь, що ви поставите вподобайку, напишіть коментар і давайте поїхали. В принципі, я розумію, що там це будинок повинен бути 4х4. Так, до речі, цей будинок я просто-просто будую. Якщо я не маю якогось офігенного плану, щоб зробити прям крутецький бомбічний будиночок. Ні. До речі, мені вже не подобається, тому що дуже, дуже, дуже заширока. Не заширока, а за така. Завеличка. В принципі, надія є, що цей будиночок він буде красивим, приємним на дотик і не тільки. Я ще маю парочку гарних ідей, як зробити все це класно. До речі, я хочу би сказати, що трішечки буду лагати відос даний, але я надіюсь, вам і так, і так сподобається. А давайте я ускорю цей відос десь в 130-150 разів. І буде трішечки, трішечки швидше.
Один. Ну що, дорогі друзі, ми вже беремо інші наші цікаві речі. Я вважаю, що трішки побільше скринь, трішечки побільше, виходить, того. А, ні, до речі, давай-ка. Дай тоді так буде. Смолоскипи маємо десь тут. Я не знаю, чому факели кажуть, але це неправильно. А ні, так. Потрібно. Нам потрібні тоді от такі ескізи, мамаріні. О, кріпі. Мені теж сподобається кріпі, в принципі, дуже непогано. Мені смолоскипи потрібні, друзі. Смолоскипи — це річ дуже важлива в житті кожного українського, ну, я не знаю, українського селюка тут. Я не знаю, я не хочу так сильно обидити, образити когось. Але нормально. Так, ось. І ще ми візьмемо ліжечко. Ми це теж візьмемо. Ладно, ліжечко. Нам ліжечко потрібно. Я хочу стандартове, стандартне таке, червоне. Таке приємне на смак. У мене ще, знаєте, є ще ідейка поставити туди таблички. Я розумію, що ковриків буде трішечки мало, але я от тут подвійне ліжко поставлю. Ну і сюди от так. Я чого писати не буду. Ой, блін, айсі. Окей. Ну, мені подобається, до речі, мені трішечки минималізується. І, до речі, якщо ви маєте якісь ідеї насчет будівництва на сервері, а може я буду будувати мапу, і там вже ви будете вирішувати, що будувати, що не будувати. Давай-ка тоді вже буде у нас якось так. У нас ще буде так. Ну так. Мені дуже подобаються такі кольори, вони яскраві, вони красичні, вони феноменальні. Так, беремо, все робимо, робимо. Ну, тут, звісно, у нас не піде. Ну, мені дуже сильно подобається, але ми беремо двері. Двері — це основна наша закарлючка. Ми двері беремо, я хотів би взяти, вони такі більш старінні, вони більш класнючі.
Ну що сказати? Ну, нормально, мені подобається такий будиночок, але це іще не все, друзі. Ви розумієте, що я дуже сильно люблю всього і побільше. Давай-ка так тоді. Я вважаю, що нормально. Давай-ка іще так. Друзі, ви реально ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже важливо. Ви мене, як би сказати, підтримуєте якби морально. Не фізично, не так, як хочеться. Але ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Друзі, посилання буде в описі. Я надіюсь, ви реально цінуєте мій труд. Ну, я надіюсь, що такий відос я буду записувати багато, або ні. Тому би і ні. Поки що на даний момент у мене виходить така фігня. Ну і нормально. Мені подобається, друзі. Може, комусь не подобається, друзі. Ви можете побачити, получається, координати. Координати я вже потім скину вам. Я не скину, я вам покажу після цього відео. Після того, як я закінчу це. Ну, мені реально дуже багато подобається, що поставлено. Ладно, що ми маємо іще? Ну, я більше не бачу, що ми могли би зробити. Це тільки мінімалістичні три блоки вгору, і це вже класно, друзі. Дивіться, навіть мені трішечки подобається. Але я хочу зробити наковальню. Я хочу поставити наковальню. Розумієте, що за будинок без наковальні? Ну, може ми в наступному відео зробимо, звісно ж, може ферму на BlockTNT. Чому би і ні. Але ми розуміємо, що після вайбу це все потім зникне. І все. Прийдеться нам перейти на виживання, може спробувати повиживати, блін, я не знаю. Але ми шукаємо, що ми більш нічого не шукаємо. Так, ми маємо все, але я сказав би, що воно не таке гарне, але мені подобається. А давайте іще у мене, виходить, десь тут було. До речі, що у нас тут було? Ми просто давненько з вами не балакали. І окрім цього, я вирішив поекспериментувати своїм мікрофоном. Тому би і ні. До речі, от тут десь тут повинно бути у нас цукор. Ну, такий цукровий тростник. Отако. Мені дуже сильно подобається. Я надіюсь, мені теж подобається. Так, в принципі, отак. О, оп, оп, оп. Блін, я забув. Багато всього тут. Може, тут іще буде потім додана трішечки маленькі штрихи якісь. Я думаю, що зробити можна іще, знаєте що? Я думаю, що Я не буду підвал робити там щось, типу, хранити свої речі, тому що поки що це без мене і так добре вийшло. Я надіюсь, що ви реально поставите вподобайку, друзі. І тепер я показую координати нашого світу, координати нашого будинку. І ви можете прийти сюди і жити в ньому абсолютно безкоштовно. Тільки підписка на канал, вподобайку, коментар і ай. Ну і все. <laughs> Я і пішку хотів сказати. Ладно, показую. F3. От тут будинок у нас знаходиться в от таких координатах. Ви можете сюди спокійно, допустим, прийти. Ну і, в принципі, ви маєте координати, заходите і шукаєте цей будинок. Якщо що, я нічого змінювати тут нічого не буду. Все залишиться так само, але ви можете <laughs> орендувати її за 5 діамантів. Бо за підписку одну на канал і коментаром. Дуже класно буде. Ну, в принципі, з вами я був АмелоПлей. В принципі, ми сьогодні будували будиночок. Дякую велике за перегляд. Всім бувайте, бувайте і до зустрічі, мої шановні глядачі.